І знову засідання перенесли. У Ковпаківському районному суді заслухали клопотання ще одного позивача до Сумського Н В О.
Розглядаються матеріали цивільної справи за позовною заявою Кравченка Віктора, усні та письмові пояснення з приводу заявлених позовних
Він, як і решта, запросив у відповідача підприємства довідки про нараховані та фактично сплачені суми зарплати за останні майже два роки. Суд клопотання задовольнив.
на березень дві тисячі шістнадцятого року. Оскільки клопотання потребує певного часу, щоб е, відповідач надав нам його довідочку цю, то суд е, оголошує перерву у справі до тринадцятого квітня на чотирнадцяту годину.
Представники Сумського Н В О на засідання не з'явилися. Їх коментар отримати не вдалося. Чому, дізналися з повідомлення від прес-секретаря підприємства. У ньому зазначають, цитую, «Керівник департаменту правового забезпечення сьогодні на судовому засіданні. На жаль, поспілкуватися не вдасться». Нагадаю, за останній тиждень це вже третє слухання щодо несвоєчасної виплати зарплати на Сумському Н В О. Станом на тридцять перше березня у Ковпаківському суді знаходиться близько двадцяти таких цивільних позовів.